Сьогодні не просто змагання, а справжній батл креативності, швидкості та уяви. Три ютубера проти троїх майстрів будівництва зібралися, щоб довести, хто з них справжній король будівництва. Так, ну що ж, почнемо. Першим ділом, як бачите, в мене є багато тем, і там є деякий час. Так, бачимо, перша тема мем. Далі заходимо в цю, як бачите, час і... Так, віддай, віддай, будь ласка, віддай мені. Бачимо, скільки випадає п'ять хвилин на побудову мема. Так, ми з хлопцем побудуємо той самий легендарний мем.
Хорошо, что это сундуки вот эти остались наверху. Вообще, блядь. Да ты чё? Ой, мама пришла.
Иди, блядь.
Ну це, я думаю, ми не вспіємо просто, бо у нас залишилось одна хвилина.
Та піздець.
А, ну ні.
Так, в кінці відео ви побачите всі побудови, тому зараз я вибираю тему, яка падає, і скільки випаде часу на цю тему. Так, бачимо тема варвар і... Одна хвилина!
Ні.
Час вийшов, все, час, все, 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 все.
Ну, два блоки.
Так, рычаг. Так, є одна хвилина. Так.
Одна хвилина?
Ні, ні, щас я цей. Так, випадає п'ять хвилин мініатюра міста. Е, за час. І скільки випадає, стільки і буде. Перше п'ять хвилин. Да, даже три рази. От. Е, дається одинадцять хвилин. одинадцять хвилин і тема... Тема... Тема пентхаус.
Коротше, дивись, заповнюй зараз цю ділянку.
О, все, все, час вийшов. Ще раз, останній раз, давайте, все, останній раз перекидую, випадає дерево. Окей. Просто, просто, просто накидать зверху, та просто багатенько так, об'ємно, об'ємно, об'ємно накидать.
Так, невеличке.
Просто от, от як якесь міф, міфічне.
А, прям, прям этот. Дім на криші наш.
<laughs> Ну, ну, типу.
Ребята, давайте, я накидаю, ви, короче, фоткайте вашу і там наращуйте.
Ну, да, про, просто робимо накидку, ми наращуємо ззаді, просто клікаємо, воно у нас путає.
Давайте.
Е, Ні, отут, отут ми, коротше, йому цей березу, березу поставимо, типу він буде її гризти, коротше. Сходи, сходи чи. А, забор. Та може од- один зуб сходів чи, чи ні, чи як, я не знаю, може так теж прикольно буде. Типу якось
Ну добре, давай сходів.
отак, типу. Отак хай буде. Ніс будемо робити, типу, яку, яку Бартіну?
Ні, ні, ти що ти?
Ні. <laughs> Ого, в нього цей паучара. Може, трохи. Отак от. Так, ну все, зараз прийде суддя. Перша тема була зробити мем за п'ять хвилин. Е, Правильно, так, напиши чат. Плюс-мінус. Все, диви, перше, ось це наш, е, це наша побудова, можеш подивитися. Я думаю, ти ж знаєш, що це за мем, так?
Ну да, да.
Так, що скажеш?
Ні, ну дитинство, дитинство, так що.
Далі, ось далі, ось це, я так розумію, це, да, ось це їхній мем. Ось. І ти маєш вибрати е, одну із побудівель. І дати йому один бал.
Да.
Ну, тобі більше подобається це чому? Ще раз.
Да. Ну, вони ж такі мем такі смішненькі, да.
Ну все, тоді ць- од- один бал їм дається, так?
Да, да.
Дивись, е, далі у нас була тема варвар і постояти за одну хвилину. Ось бач, на- наша, наша побудова, і летим далі.
Да.
А ось, я так розумію.
Ага.
О- Ось, ось їхній варвар. Хто пере, хто перемагає?
Ну, ви, бо тому що, ну, от варвар у вас, а це я не знаю, що це таке.
Добре, <laughs> один-один. Дивись, далі у нас була мініатюра міста. Дається п'ять хвилин. Дивись, це вони побудували. Ну ось, можеш подивитися.
Да.
Ось ми побудували.
Ага.
Дало, давалося на це п'ять хвилин.
П'ять хвилин, да?
Так, п'ять хвилин.
Так, ну це якось більш сучасне місто, а там то, в принципі, якщо дивитися по мініатюрі, так би вигравають в- ну, вони, бо що тут, тут більше мініатюрно, типу якесь таке село, та? Ну, виграють вони по, мі...
Тому ти
по мініатюрі вони.
віддаєш ти їм, так? Добре, два один.
Да.
Далі тема була «Підлітай до мене». Далі, якщо не помиляюся, з хай-тек, про плюс-мінус чат. Чат, чат, чат. Пентхаус. <clears throat> Дивись, це їхній пентхаус. Е, давалося п'ятнадцять хвилин.
Да, угу.
Чи, ой, одинадцять хвилин. одинадцять хвилин.
Угу.
Ось можеш подивитися, як тобі що.
Да, да, угу. Бачу, тут це такі. Ну, да.
<clears throat> А ось наш пентхаус.
Йо-майо.
Ну, це означає однозначно це, бо тут навіть хоч, ну, по мінімальному, але тут навіть всередині інтер'єрчик якийсь такий є.
Давалося п'ятнадцять хвилин. Ось наше дерево, дивись.
Ого!
Ну, щоб подивитися, облітати.
Да, да. Не, ну це, блін, хороше, таке хороше.
І ось це їхнє дерево. Як бачиш.
Е, гм. Ну, дивіться. Ну, ваше ліпше, бо тому що, по-перше, воно і крас... більш, типа, детальніше там. Це, ну, це воно якесь дуже маленьке, якесь таке, якесь таке більше миле таке. А мені більше ваше подобається через те, що ну, ну воно красивіше. На, на... Коротше, тут все ліпше.
Ви чули суддю, тому ми перемагаємо. Що там три один, якщо не помиляюсь. А, три два, да, три два, три два.
Три два.
Я надіюся, вам сподобався такий формат відео. Пишіть в коменти, сподобалось чи ні. На цьому все. До речі, дякую велике власнику цьому серверу, ай пі буде в описі. Всім до зустрічі!